Всім привіт! Наші прекрасні сили оборони, а саме Служба безпеки, зробили дуже дерзкий напад на ці диряві самольоти з шинами Російської Федерації. Слухайте, по рівню дерзкості, це, звісно, ну, тут мене не здивуєш, але наскільки це все креативно. Ух, ах, а! І от пройшло 2 дні, а мене все одно плющить від цієї радості. І вас всіх теж плющило, я дивився по реакції, ну, в мережі, це було надзвичайно. Я хотів би поговорити, наскільки це чудово саме з психологічної точки зору.
Тут
Спочатку це гроші, та, вони втратили дуже багато грошей. Їхню економіку треба бити не одразу, а методом тисячу порізів. Тобто брати по мільярдіку, по мільйоніку, і все буде, ну, там не бездонне. Та, у них економіка в 14 разів більше, ніж наша. В 14, господи. І нанести такий урон — це, ну, дуже сильно обідно. Один із знищених літаків був той, який, ну, його не можна створити. Вже немає цього заводу, немає інженерів. Тобто це був літак, який постійно його модернізували, ну, якимось чином оновлювали там. Новий комп'ютер поставили на Windows 95, і він полетів. Все, його не зробиш. І це прекрасно усвідомлювати, що ми таким чином, ну, дронами, які коштували там, не знаю, невелику ціну, знищили дуже дорогу техніку. Сама операція, звісно, коштувала дорого, дуже дорого, але точно дешевше, ніж той урон. Друге, це усвідомлення рівня нашої креативності. Ну, мені навіть, пам'ятаєте, оце було вбивство якогось там руського генерала, коли вибухнула, господи, самокат. Ну, класно, теж було складно, я впевнений, це зробити, але тут рівень креативності: ні Джеймс Бонд, ні Місія Несполнима, ні Марвели. Ну, ніхто такого не придумав. А ми взяли і придумали. До речі, дуже класно сказав про це Бігус. Я теж, до речі, про це думав, що ви уявляєте, як важко було оцю історію пронести. Ти приходиш до начальника і кажеш: "Я хочу взірвати самольоти, фури на місці купимо, все зробимо". Ну, типу, якщо це розказати якомусь начальнику, то він скаже: "Ви що там, ну, курите щось не то, типу, це нереально зробити". А вони сказали: "Ні, реально, окей, я даю добро". Нехай там півтора роки це все готувалося. Але рівень креативності просто чудовий, і на таке дають добро. А на війні дуже часто на щось таке креативне добра не дають, тому що така бюрократична машина. А в 2014 році навіть забороняли стріляти. Просто стріляти у відповідь, якщо по тобі стріляють, бо політична така вся штука. Тут без звинувачень до якоїсь політичної сили. Просто я про те, що нам необхідно усвідомлювати, що креативні речі треба пробувати реалізовувати. Йдемо далі. Чому це важливо? Тепер уявіть кожного пілота, руського, оцих бомбардировок. Ви ж представляєте, які вони елітні? До речі, щоб ви розуміли, ВКС, Воздушно-космічні сили, вони ж не сприймають піхоту вообще. Ну, тобто вони відчувають себе царями, богами, у них більше зарплата, інше обмундирування, вони така еліта. Вообще, я дивився, шукав їх, ну, у мене там було час роботи, там по соцмережам, от як виглядає, ну, наприклад, капітан льотчик і капітан, там якийсь командир роти чи там сам комбата, це абсолютно різні речі. І вони себе ж вважали такі от красавчики, ми тут мужчини. Кожен із них тепер буде підсикувати дуже страшно. Окей, це пілоти. Люди в Сибіру, які живуть. Розумієте, ну, вам важко уявити місто, яке знає про дрони виключно з новин. Вони чули про війну, от то, що там передають. А, ну і що, може, їхня родня їхала кудись, і вони щось чують. І тепер кожен житель їхніх дирявих оцих сибірських деревень, вони тепер усикаються, вони тепер відчули цю війноньку. І, естественно, це абсолютно інші відчуття. Кожен оцей страх, бентега, це все іде, ну, на негатив, звісно, Путіну. Психологічна особливість того, що тепер кожна мама, яка має свого Ваньку руського, вона тепер переживає в будь-якій частині Росії, чи не впаде випадково на голову. І, звісно ж, пред'яви. Вова, а що ж таке? Що з обличчям?
Они плюнули нам очередной раз в лицо.
Я ще не маю підтвердженої інформації, але, здається, командуючий якраз повітряних сил Російської Федерації чисто випадково вийшов у вікно. <laughs> А, ось так має бути. Тобто вони мають боятися настільки, що просто покінчити життя самогубством. От, ну або, я не знаю, там, переходити на сили добра, там, здаватися і що таке. Ну, тобто це дуже високопоставлені люди. Коли Богу пускаєш кров, то потім здається, що це не Бог. І це дуже важливо, щоб вони усвідомлювали, що так і є. Але не зовсім все позитивненько, леді і джентльмени. Трошки хотілося б на земельку приземлитися. Є декілька фактів, які нам треба усвідомити. Перше, це все ейфорія. Радісно, прикольно, нам треба радіти. І мені треба радіти, господи, бо не вистачає новин. І тут нарешті от понеслось. Всі пабліки світу пішли, господи. Ну, дуже круто, що от всі на це відреагували. Це ейфорія. Після ейфорії може прийти не просто зниження емоцій радості, а зниження нижче рівня того, де було раніше. Не забувайте про це, турбуйтеся про себе. Друга штука. Це не повпливало на фронт.
Ну, принаймні, ми зараз, ну, я так обширно, на Донбасі, і тут, ну, нічого не змінилося. Тобто це не про піхотну історію, це історія саме по повітряним силам, по цим кабам, всяким історіям. Це дуже круто, що ми змогли скоротити, зможемо скоротити бомблення цивільних міст саме кабами. Але, як ви знаєте, вже от прилетіло в Суми, вже є жертви, є постраждалі, 4 дитини поранені, і на даний момент мені відомо про 2 загиблих. Дивіться, це не в тому історія, що дарма, це не дарма зробили. Я про те, що війна продовжується. Нам треба бути мобілізованими, нам треба бути активними, нам треба вчитися і готуватися до оборони. І це ні на що взагалі не впливало. Це трошки повпливало на світ. Світ, ну, особливо це діч Трампа, що у вас немає карт. Зрозуміло, що, ну, ми, типу, дуже круті чуваки. Наші яйця побільше, ніж ваші, зроблені зі сталі, обросші мохом. Але ми ж не про інший світ, ми про нас. Тому радійте, класно. СБУ, красавчики, повага. Що я можу сказати? Я вас завжди недолюблював, і зараз в мене трошки є, але тут прям ви красавчики. Я пишаюсь вами. Історія продовжується, війна продовжується, напади, атаки, і нам дуже сильно треба, аби машини різні мене не шумали. Ви мішаєте очень. Друзі, жодна новина, хороша чи погана, не має нас сильно відволікати від того, що ми робимо, куди ми йдемо. Ми воюємо, ми продовжуємо воювати за нашу Україну. А разом з цим нам треба турбуватися про своє ментальне здоров'я. Тому, будь ласка, ніколи про це не забувайте. Не забувайте про базові речі. Фізіологія, психологія, соціалочка. Все. Хоча б з цього от будьте, і все у вас буде добре. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал у моїй голові, телеграм-канал Чорний психолог. Не забувайте нас підтримувати, наскільки це можливо. Все ви знайдете в описах. Цьому я вас люблю. Па-па.